Так, Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Так, Ткачук Андрій Володимирович, дата народження, так, пройшов, так, огляд дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року в чотири години тридцять хвилин. І висновок, так, лікар, який, зараз скажу, лікар, лікар, який проводив, так, Ша, чи то Шарпанський, чи Шаргородський, точно не така. Так, і згідно цього висновку, так, Ткачук, ознак сп'яніння не виявлено. Оце все, все, що я вам хотів сказати. Зараз така справа. Вказується тут номер справи.
Угу.
Так що тут,
А на коли перенеси ще не, не.
а ще на коли перенести, поки, поки що не знаю. Ми погодимо дату із, з, з захисником, щоб більше не пере-, не переносилось, і вже тоді буде розглядатись кінцево. Ще